Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, щоб побачив красу твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно великий, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення Ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Амінь, Господь, ми молимося Тобі, ми прославляємо Тебе, ми возвеличуємо Тебе. Ми схиляємося своїми серцями, Господи, перед Тобою. Бо лиш Ти достойний, Господь, лиш Ти, хто достойний прийняти всю хвалу і честь. Ти достойний прийняти особисту подяку від нас, Господи. Ти є наша скеля, Ти є наша твердиня, ми на Тобі стоїмо і сьогодні, і повіки, Господи, проведи нас, проведи нас далі. Нехай Дух Святий сьогодні тут працює, Господи, нехай натхнення Твоє буде з нами, Господи. Благослови, будь ласка, працюй, Господи, в нас. Провадь нас, бо лиш в Тобі наша надія, лиш в Тобі наше життя, Господи. Будь ласка, проговори до нас і сьогодні. Господи, заспокой нас, проведи нас у свій спокій, благослови нас своїм спокоєм, своїм миром, Господи. Нехай наш розум буде, Господи, захищений, нехай башта буде крепка від усіляких переживань, від усіляких проблем, від усіляких речей, які намагаються нас відволікти сьогодні, Господи, будь прославлений сьогодні всередині в нас, Господи, будь ласка.
Вкрий мене Своїм крилом збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що сила ти моя, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що сила ти моя, Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти, я не боюсь, зі мною ти.
Посеред бурі і шторму ми скажемо: я не боюсь, бо зі мною Ти, Господь. Я не боюсь, бо зі мною цар мій Бог. Я не боюсь, бо цар мій є отець мій, бо Бог мій є отець мій. Слава тобі, всемогутній Боже! Слава тобі, Бог миру, слава тобі, Бог сильний, Бог всемогутній, Бог правлячий, Бог творець всього. Ми лише тобі можемо довіритись, Господи. Немає нам більше до кого йти, немає більше куди піти, у кого запитати про допомогу, про прихисток, про спокій, про радість. Але тільки Ти, Господь, даруєш нам справжню радість, справжній мир, на який ніщо не може повпливати. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, всемогутній і добрий наш люблячий Батько. Будь сьогодні тут з нами в служінні. Нехай наші серця будуть відкриті до Твого Слова, до Твого голосу, Господи, будь ласка, промовляй. Дух Святий нехай працює, вершить свою роботу. Ми покоряємось і приходимо в любові до Тебе, Господь. Будь прославлений і возвеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.